Літо – це прекрасна пора відпочинку, зокрема духовного, з метою розуміння цілей у житті та відвертого спілкування з Богом. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Таке своєрідне спілкування проявляється у молитві, яка здатна знизити рівень тривоги щоденних життєвих проблем. Саме влітку найбільше прочан з особливим трепетом, вірою і молитвою до Бога відвідують прощі. Зараз ми перебуваємо у храмі у селі Завидче, де відбувається проща до скульптури Матері Божої. Під час перебування у храмі місцеві жителі та гості мали можливість милуватися невимовною красою запашних лілій, які є символом чистоти, квіткою Божої Матері, легкості та витонченості. Білий цвіт – ознака ангельської сили, духовної досконалості та всього святого на землі. На прощі були присутні люди різної вікової категорії. Важливо відзначити, що храм також відвідали прочани з особливими потребами. Також всі бажаючі мали можливість приступити до святої тайни покаяння та прийняти святе причастя. Крім цього, на прощу та спільну молитву завітало сім священників. Усі прихожани мали можливість насолодитися милозвучним співом хористів. У молитві з особливими проханнями та вірою спільно усі присутні звернули свій зір до скульптури Матері Божої Фатімської.
Обраній предвічним царем, вищий за всяке творіння неба і землі цариці, що колись прийшла в Влахерську церкву на молитву, достойне поклоніння з подякою приносячи, як сущі в темряві, під твій сяючий омофор з вірою зворушливості вздаємося. Ти, що маєш державу непереможну, від всяких бід визволяй, що ми взивали до тебе. Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла, чесним Твоїм омофором. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру в Україну душі свої, то прости їм їхні гріхи, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш, напрумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Один із парохів провадив спільну молитву за волю, щиру віру, захист і перемогу України проти російської агресії, а також задля спасіння усіх, хто надіється на Всевишнього.
Її покров і заступництво відчуває весь світ. Адже Господь по своїй великій любові до нас залишив нам матір, яка постійно піклується нами. Вона не вмирає, вона є пречиста, владичиця, Богородиця. Вона є матір Сина Божого. Вона є тою пречистою владичицею, яка постійно посилає свій покров і молитовне заступництво для всього роду християнського.
На прощу завітало чимало людей. Деякі з них поділилися своїми враженнями.
Та багато перемін є, зцілення.
Зараз спокій відчуваю.
А чи часто відвідуєте?
Ну, сюди вперше я приїхала. Ми хоч недалеко, Березівка, але ми вперше тут.
Прибігаємо у своїх щоденних молитвах до Пресвятої Діви Марії, адже вона є нашою підтримкою та опорою у хвилини радості та печалі.
І вона залишила свої пророцтва, які і збуваються. І мені хочеться сказати те, що дуже часто відбувається заступництво Божої Матері і її допомога там, де люди навіть не чекають.
Варто пам'ятати про дієвість пророцтв Діви Марії, які неочікувано стають реальністю.
Помолімося за мир і спокій у своїх домівках, за здоров'я своїх родин.
Важливо у непростий для України час не забувати про щиру та спільну молитву задля нашої швидкої перемоги у війні проти Росії. Адже саме завдяки відвідуванню прощ, паломництв, духовних зустрічей ми зцілюємо та легше переживаємо свої душевні рани.
Каймося, навертаймося як до Бога, так і до церкви, поки не пізно, бо ворожі ракети літають, ворожі осколки, снаряди падають в наші домівки.
Варто відзначити, що храм у селі Завидче Лопатинської громади відомий чудами та зціленнями їх жителів та інших громад, які відомі і за межами нашої області, а саме про зцілення хворого чоловіка на рак легень.
Отець Петро, село Завидче, Так, так. Каже, отче, чи є у вас в церкві якась святиня? Так, кажу. Далі каже, отче, слухайте уважно. Каже, у нас велика біда. Хлопчині двадцять років, який хворіє на рак легенів. І каже, тієї ночі йому сниться сон. Дитино, їжджай на Львівщину, Червоноградський район, село Завидче. Сповідайся, кайся, замов священника молебень. Під час молебня ти зцілишся.
Про оздоровлення жінки поважного віку, яка не могла самостійно ходити.
Вчора після прави, коли служились, служилися заказні молебні, була старенька бабуся. Їй допомагали рідні, бачите самі, в нас великі пороги, а вона допомогою двох палиць, допомогою рідних зайшла до храму, відслужили молебень. Вона каже, я встану. Встала і каже, хочу йти, але напевно візьму палицю. І кажу, ні. Я її беру за руку і як рідну матір веду навколо цієї святині. Обійшовши, вона присіла і далі каже, отче, мені полегшало нога. І так вона тримала, тримала мої руки, не, не відпускала.
Цікаво наголосити, що і служителі церкви, як і звичайні люди відчувають на собі це особливе зцілення від фізичних і психологічних недуг.
Матінко єдину, свої рученьки підношу за свою родину.
До тебе, Пресвята, з квітками йдем ми, діти, як до мами, схиляємось до ніг твоїх, до шати білий сніг. Благословляй нас, Божа Мати, на славу Богові зростати, на радість людям і батькам, допомагай, пречиста нам.
Діти парафії мали за честь звернутися до Цариці Небесної зі словами вдячності та любові. Саме зараз, у непростий для України час, дуже важливо ставати поруч із Богородицею у молитві, постійно прибігати до неї.
Радуйся, радуйся, наша, покрий нас від всякого незначення Твоїм омофором.
Проповідником невичерпної благодаті і милості Твоєї явився святий Роман Піснеспівець, коли від Тебе у вісні прийняв сувій книжний на споживу, умудрений ним, він почав натхненно співати у славу Твою, святим же писати похвалу, взиваючи з вірою. Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Засяяла від істинного сонця правди зоря Діва Богоотроковиця, що просвіщає всіх премудрістю Бога Сина Твого і до пізнання істини приводить тих, хто взиває до неї так. Радуйся, Божу силу і Божу премудрість, Христа плоттю ти народила, радуйся, юродиву мудрість світу цього ти посоромила, і осліплених нею на путь вірних наставляєш. Радуйся, святої віри охорону і православних догматів наставнице, радуйся, нечестивих єресей і розтлінних розколів, викорінителько, радуйся, таємне і непередбачене, ти все добре знаєш, і кому подобає відкриваєш. Радуйся, ложних прозри- прозорливців, і суєтні гадання ти посоромлюєш. Радуйся, в час вагання благодумку ти на серце покладаєш. Радуйся від згубного початку, і нерозумних бажань ти застерігаєш.
У своїх проханнях про захист від бід, зцілення від хвороб звертаємося у акафісті до Пресвятої Богородиці. Просіте і дасться вам. Із Завидче Наталія Коваль, Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.